Щодо корупції, я уявляю собі так: от наші батьки-засновники, які робили там в 91-му незалежну Україну, вони ж не сіли і не подумали, там, типа, якою має бути нова там країна. Вони навіть не уявляли в їхньому світогляді, що держави відрізняються одна від іншої. Для них держава — вища форма об'єднання людей, всі вони однакові, ці вищі форми. Були. Вони творили таку саму державу, яку знають, Радянський Союз, тільки називали інакше. А ми, українці, вся наша культура служить ідеї свободи насправді. Ми прагнемо свободи, ми не приймаємо примус. І тоді ми в 91-му, коли створили тоталітарну нам систему, принесли для нас незалежну тільки свою, ми з тим не погодились. І ми додали, для того, щоб згода була, ми додали один елементик – корупцію. І корупція стала ціною нашої свободи. І якщо ми хочемо побороти корупцію, то ми не можемо її побороти примусовими заходами. Треба перший крок дати більшу свободу українцям, ніж дає корупція. Корупція виникла тому, що ми прагнемо свободи. Це наш інструмент бути вільними в тоталітарному світі.